Звільнившись від гріха, ви стали рабами праведності. Такими словами сьогодні починається апостольське начало. Звертаючись до римських християн, апостол Павел говорить ці слова. Говорить про необхідність проявити свободну волю, щоб ізбавитися від гріха і стати рабом праведності. Свобода і рабство. Ці поняття, які так чи інакше стали в основі людських думок на протязі всієї нашої людської історії після гріхопадіння. Причому питання про свободу і рабство – це питання не соціальне, це питання онтологічне, тобто питання, яке стосується сутності людини як особистості. Є різні філософські теорії відносно того, як пояснити, що таке свобода людська, як ми маємо її проявляти. Але для нас, християн, будь-які поняття, будь-які подуми наші, думки, вони мають базуватися на вченні церкви. А церковне вчення базується на Святому Письмі і Святому Переданні. Свята Церква вчить про те, що свобода, дійсна свобода – це властивість одного Бога. Тобто абсолютно свободним є тільки Бог. Він не залежить ні від чого і ні від кого. Тобто його буття пов'язане з проявом абсолютної свободи. А існування цього світу, воно зумовлене проявом безмежної любові і благості Божої. Бог захотів розділити свою любов з іншими істотами. Тобто в основі нашого розуміння свободи це свобода Божа, абсолютна свобода. Другим моментом є те, що Бог не мав ніякої необхідності в творінні цього світу. Не було ніяких умов, які би були причинами, щоб Господь творив цей світ. Тільки сам Бог цього захотів, проявляє свою божественну любов.
Крім того, кожен із нас має також знати, що згідно вчення церкви, Бог творить людину по своєму образу і подобі. Тобто Він наділяє і нас проявом свободи. Як розумні істоти, ангели і люди, вони мають свободу. Свобода, в чому свобода вищих творінь? В тому, щоб проявити свою любов, відповідну любов і послух до Бога. Для того, щоб подякувати Богові за те, що Він дав нам це існування, дав нам цей світ і визвав кожного із нас із небуття. І ми маємо бути вдячні за це Богові. Але Божественне откровення говорить нам про те, що розумні істоти не справилися з цією задачею. Чомусь ще на зорі існування цього матеріального світу спочатку небесні сили, частина небесних сил, проявила свою горделивість і відпала від Бога. І в результаті світлий денниця став дьяволом, який низвержений з неба. На жаль, і наші прабатьки Адам і Єва також цей іспит не витримали. Вони також, піддавшись зависті бісовській, також відпали від Бога. Преподобний Іоанн Афонський, коли розмірковує над цим, чому ж людина не справилася з цією можливістю бути Богом по благодаті, з самого початку говорить про те, що, на жаль, першим іспитом, спокусом людини це було бажання стати як Боги. А що це означає? Це означає, що чомусь людина не захотіла отримувати від Бога ці великі благодіяння. Вона сама подумала, що може сама цього це робити. Тобто вона якось стіснялася залежністю від Бога. І здавалося, що оця залежність від того, що Бог дає, і людина від Бога це відтримує, вона може це якось подолати. Вона може самостійно і створювати життя, і створювати ті великі благодіяння, які отримували перші люди. І в результаті людина, як і деякі небесні сили, пали, вони відлучилися від божественної благодаті і стали просто смертними.
Це означає про те, що кожен з нас да, має свободу. Але ця свобода проявляється, абсолютна свобода наша, проявляється тільки в момент вибору. Ти з ким? З Богом, і тоді ти маєш виконувати заповіді Божі. Чи навпаки, те тебе, ця залежність від Бога, ти не просто не хочеш дякувати, це тебе стісняє. І ти вибираєш інше, вибираєш ту насолоду, яку дає гріх. Але таким чином ти втрачаєш свободу. Тому що гріховні діяння, страсті людські, вони володіють людиною. Святий Іоанн Златоуст так і каже, що гріх спочатку обмежує а, погляд людський. Тобто людина втрачає правильний погляд на речі, які існують, що є добро, що є зло. Людина обирає, вроді проявляючи свою свободу, обирає то, що дає тимчасову насолоду. В результаті вона втрачає можливість правильно оцінювати розумом. Спочатку вона не бачить, а потім втрачає можливість правильно оцінювати. І результатом стає те, що людинські, людські сили, вони не можуть боротися, тому що сила гріха дуже велика. Нам тільки здається, що спочатку оця маленька насолода, вона якось нам дає якусь е, свободу виразу, але таким чином вона нас пліняє. Будь-який гріх, він стає господарем кожного із нас. Святі отці інколи наводять такий приклад, е, як потяг железнодорожний. Він вроді рухається по рельсам, але там немає свободи. Він рухається тільки в тому напрямку, де є ці рельси. І тільки стрілочник він определяє, куди потяг це має двигатися. Отак і нам, коли нами володіє гріх, то ми вроді, здається нам, ми щось проявляємо, якусь свободу вибору, а свободи немає, тому що вже з самого початку, на жаль, бажання насолоди гріхом, воно керує нашими діями. І тільки тоді, коли людина відмовляється, вона робить вибір жити з Богом, і здається, вона е, проявляє цю залежність від Бога. Ми ж розуміємо, що ми самі по собі не існуємо. Інколи, коли ми ще особливо в молодості, нам здається, що взагалі нам все можливо. Саме від нас залежить наше життя.
Але бувають такі обставини життя, що ми вмить розуміємо, що ні, я цього хочу, це не виходить. Тобто все рівно, основна частина нашого життя не від нас залежить. Навіть якщо то сприйняти, що ми від, відмовляємося Богу давати вдяку за те, що ми володіємо розумом, можливостями, тими талантами, які ми є. Здається, що це ми тільки від батьків взяли. Але і цього мало. Людина не може тільки цим жити. Людина тільки, коли отримує розуміння, що вона так, кожен із нас є вінцем творіння, нас Господь наділив дуже великими якостями. Але це все від Бога. І нам треба це зрозуміти і бути вдячним, полюбити Бога. Бо тут ключовим поняттям, коли ми говоримо про свободу і рабство, є поняття любові. Наприклад, коли людина полюбила іншу людину, особливо, особливо в молодості, вона полюбила і не бачить ніяких недоліків. Їй подобається робити те, що говорить любимий чи любима. Навіть цього питання залежності не існує, тому що вона любить. І тому тут дуже важливо виховати собі любов до Бога, щоб ми не відчували цієї залежності, навпаки, ми бажали цієї залежності, розуміючи, що без цієї залежності взагалі світ не може існувати і моє життя особисте. Той же преподобний Силуан, коли каже, як побороти оце бісовські думки про залежність, що мені хочеться бути свободним, проявити абсолютно всяку свободу в моїх діях. Він каже, що є тільки один спосіб, як досягнути оцієї любові. Треба просто спочатку вірити. От віра в Бога, не абстрактна віра просто в існування чогось великого, недосягаємого, а то віра Богові, віра Його промислу. Що з нами відбувається, це по, по, по волі Божій. Навіть те, що нам не подобається, це також по волі Божій. Коли нам дуже важко, це теж по волі Божій. Тому що чи ми заганяємо себе в оці е, такі стяжки гріховні, що Господь вже більше ніяк не може нас з цього витягнути, тільки через якісь дуже важкі події, е, болізні, хвороби, гоніння інколи. Коли людина має зупинитися і подумати взагалі, як правильно оцінити своє життя, правильно, об'єктивно, не з своєї точки зору егоїстичної, а чуть стати в сторону і подивитися, а як я вчиняю самим собою, своїм життям по відношенню до своїх дітей, до батьків, до ближніх.
От тоді і через віру людина починає любити Бога, тому що вона відчуває, що все від Бога. Все від Бога, абсолютно все від Бога. І прояв моєї, моєї свободи можливі тільки тоді, щоб я обрав жити в Бозі в свободі, чи жити вроді в свободі, але в грісі, який повністю поневолює кожного із нас. Сучасна людина дуже не любить назву раб Божий, особливо молодь, каже, яке рабство, що за рабство? А насправді це рабство, яке дає дійсну свободу. В середньовіччі взагалі бути в земному відношенню слугою царя означало бути абсолютно свободним. Чому? Тому що він підкорявся тільки одному царю. Всі остальні князя, бояри чи там е, графи, барони, вони не мали ніякої влади над цією людиною, тому що вона є слугою царя. І нам також, дорогі браті і сестри, дуже важливо бути рабом Божим, для того, щоб і всі остальні господарі гріховні не мали над нами ніякого, ніякої влади, ніяких сил, ніякої свободи. Саме про це нам сьогодні говорить святий апостол Павел. В одному із древніх патериків є таке коротке оповідання про те, як до е, авторитетного старця підійшли молоді люди, і люди спитали, а що означає бути е, свободним в цьому світі? І він каже, бути свободним в цьому світі означає як можна тісніше залежати від Бога. На що молоді кажуть, як це не, не, не стикається. Бути свободним і бути залежним – це різні стани. На що цей преподобний Авва говорить? А ви подивіться на коня, який слухається, йде в тому напрямку, куди йому кажуть. Тому що уздою поводар керує цією, цим конем. І коли він, цей кінь от, обузданий, він слухається. Але зніміть уздечку з цього коня, і він як начне втікати, пригати, і буде робити все завгодно до тих пір, поки не помре. Отак і людина.
От Божі заповіді, ці, ці повідарі, ці, ці уздочки, якими Господь хоче керувати життям кожного із нас. І тоді в цьому є свобода, прояв свободи, тому що ти любиш Бога і хочеш виконувати Його заповіді. Це не, не іго тяжке, бо це гріховне, яке вроді от на якусь минуту дає мені насолоду, але в кінці, в кінці ні один гріх не насолоджує людину до кінця, а тільки відбирає сили, і психі-, психологічні, і фізичні сили. І людина в старості, яка живе тільки підкоряючись гріхам, подивіться на лиця тих людей, яким, яким колись поклонялися через телебачення, через хотіли бути похожим на них. А що з ними стає, стає в старості? Подивіться на їх лиця, і що вони виражають. А якщо людина живе в свободі праведності, в рабстві праведності, от тоді людина по-іншому відноситься до всього, що є в цьому світі. Тому що, як говорить сьогоднішнє апостольському читанні святий апостол Павел, кінець праведності святість і життя вічне. От якщо людина полюбить рабство праведності, це є настояща свобода. Свобода, яка дасть людині бачення сьогодення по-настоящому. Тому що якщо людина досягає святості, досягає з'єднання з Духом Божим, який освящає всю людину, і серце, і розум, і тіло, тоді людина дійсно свободна від всіх бажань різних сил керувати людиною, маніпулювати нашим, нашою свідомістю. Тому що нас Дух Божий буде навчати всім тим необхідним явищам, які, які для нас в цьому світі потрібні, щоб ми не втратили настоящу християнську свободу, свободу не грішити, а підкоритися Богу, Його правді, Його заповідям, тому що тільки тоді людина отримує своє призначення бути святим і досягнути життя вічного. Амінь.